Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви легко можете заробляти кошти на своєму інтернеті. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на проєкті Grass. В чому суть? Ви коли користуєтесь інтернетом, у вас залишаються невикористані мегабайти. Мегабайти, коли ви сидите через мобільний інтернет, або ще коли ви сидите через Wi-Fi. Так от, Grass буде користуватись цими вашими невикористаними мегабайтами і за це вам нараховувати поінти, які будуть конвертовані в їхній токен. І відповідно ви зможете продати їхні токени і отримати реальні кошти. Отже, що вам необхідно зробити для того, щоб почати заробляти на своєму інтернеті? Необхідно просто зареєструватися за даним посиланням, просто переходимо за даним лінком. Вказуємо свою пошту, придумаємо, придумаємо собі псевдонім, двічі вводимо пароль, ставимо галочку, нажимаємо «Я не робот» та реєструємось на сайті. Після чого ми переходимо за другим цим посиланням і встановлюємо собі розширення на браузер. Ось встановили ми розширення, бачимо, що в мене воно вже встановлене. Після чого ми заходимо в розширення і авторизуємось через свій е, логін та пароль, який ми вказували під час реєстрації. Е, і все після того, як ми успішно зареєструвалися на сайті, нас перекидає на ось такий от дашборд, і е, ми кожного дня будемо безкоштовно отримувати їхні поінти, які будуть конвертовані в токен. Тобто вам е, достатньо кожного дня просто авторизуватися в розширенні і просто тримати цей браузер відкритим, і безкоштовно будуть майнитись ці поінти. Е, На протязі дня ви десь заробляєте близько тисячі-двох тисяч поінтів, тобто від ста до двохсот гривень орієнтовно. Але якщо запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, то ваш заробіток буде масштабуватися. Ось, приміром, якщо ми перейдемо в розділ, в розділ Rewards, то бачимо, що я сиджу в Grass ще з самого початку, ще сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. І за цей період я вже назбирав дев'ять мільйонів сто сорок вісім тисяч поінтів. Тобто, якщо поділити на десять, оскільки така ціна по премаркеті, то виходить, що я заробив близько дев'ятсот десять тисяч гривень. Досить така велика сума, як на мене. Побачимо, як, як воно буде насправді. Про Grass неодноразово згадували різні біржі, а саме Е, згадував Binance. Ось бачимо, що вони залучили три і п'ять мільйонів доларів інвестицій, але за останніми даними, е, правда, це не підтверджена інформація, вони залучили ще п'ятсот мільйонів доларів інвестицій. Бачимо, що про Grass згадує, згадує Binance, про Grass згадує O K X і про Grass згадує Bybit. Відповідно, на цих біржах і буде лістинг даного токена. Е, також, е, що я хотів сказати, кожного дня ви заробляєте близько ста-двохсот гривень на своєму, е, чисто інтернеті без рефералів. Але якщо запрошувати рефералів, то відповідно ви будете з кожним днем заробляти все більше і більше грошей. Е, приміром, мені на даний час вдається в день заробляти сто сорок — сто шістдесят тисяч поінтів. Тобто від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч гривень я заробляю в день, просто за те, що я, е, сиджу в інтернеті, як і зазвичай. В мене ось включене розширення Grass. Я можу також дивитися фільми, слухати музику, робити всі ті речі, що я роблю зазвичай, але мені за це капають гроші, ну, які я зможу в подальшому продати. Е, так от, якщо ви будете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, то ваш заробіток буде кожен раз збільшуватись, і ви зможете заробити чималу суму на цій акції. Ось якщо ми перейдемо в розділ Rewards, то бачимо, що зараз триває епоха чотири, і вона, вона буде тривати до десятого травня. Тобто до десятого травня ви ще можете заробляти безкоштовно поінти Grass, які ми зможемо продати вже досить скоро, оскільки якщо ми перейдемо в їхній Twitter, то бачимо, що вони випустили ось такий от пост, де така дівчинка з аніме, е, е, показує нам цифру чотири, тобто що зараз триває четверта епоха, і, е, по суті після четвертої епохи вже має бути і лістинг на топових біржах. Тому рекомендую вам обов'язково фармити кожен день цей, е, ці, е, поінти Grass, оскільки їх продати ми зможемо досить дорого. Ось також можете подивитись дане відео.
Grab my phone and get online.
Ось просто включили собі свій ноутбук, можна також через мобільний телефон і безкоштовно заробляєте Grass або ж траву.
Got my crops all planted, gotta watch 'em grow.
Так. Тому вам обов'язково рекомендую заробляти ці поінти Grass. Ось бачимо, що на премаркеті продають, е, один поінт за нуль цілих нуль нуль тридцять один долар. Тобто бачимо, за три мільйона, е, люди готові купувати ці поінти, люди готові купувати три мільйони поінтів за десять тисяч доларів. Тому обов'язково рекомендую вам фармити поінти Grass. Також я, е, е, знайшов уже подібні до Grass сервіси, там буде близько трьох компаній, де ми так само зможемо заробляти суто на своєму мобільному інтернеті та Wi-Fi. Тому, по суті, якщо у вас є Wi-Fi, Ви за місяць там заплатили, приміром, триста-п'ятсот гривень за користування інтернетом, і у вас є безліміт мегабайт. І по суті ми ж е, і так не використовуємо ці всі мегабайти, а так ми можемо ці мегабайти продати для двох-трьох різних компаній. І по суті, по суті, як і завжди, користуватись е, своїм інтернетом за ті ж самі гроші, але при цьому ще заробляти на цих проєктах додаткові кошти. І по суті ми ще будемо заробляти надлишок е, з того, що витрачаємо на мобільний інтернет або ж на Wi-Fi. Тобто таким чином ми можемо і сидіти в інтернеті, і ще й заробляти значно більше, ніж витрачаємо на користування інтернетом. Тому це досить крута акція від Grass та від інших компаній, які будуть невдовзі на моєму каналі. Тому обов'язково рекомендую вам зареєструватись в Grass, підключити розширення. Ось тут також в статті я залишив посилання на відеоінструкцію, там детально я все розказав, як працювати через Grass, як залучати друзів і інші важливі питання. Також можна заробляти Grass суто через мобільний додаток, через мобільний інтернет. Ось також я залишу посилання, воно буде в описі під даним відео. Зможете ознайомитись і заробляти також хороші, хороші гроші на своєму мобільному інтернеті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.